Але коли я звернувся до іноземних джерел, більш серйозних, то побачив, що, на жаль, те, що ми робимо, це вкрай мало. Я отут такий приклад навожу під рубрикою «Їх нрави». Раніше писали так у газетах, що ми критикували зарубіжний досвід. Оце от я побачив, що, наприклад, в Англії, Великій Британії є цілий підручник, який називається «Із застосування правил тлумачення заповітів і застосуванням зовнішніх доказів». Цей підручник професора сера Вігрема. І він з середини 19 століття витримав декілька видань. І його і зараз також використовують. Звичайно, що там в цьому підручнику вже багато того, що якби не відповідає реаліям сьогодення. Але, ну, бачите, цілий підручник присвячений тільки методам тлумачення заповіту.
Ще один приклад, ну, це посилання на те, що у разі спору між спадкоємцями тлумачення здійснюється відповідно до вимоги 213 Цивільного кодексу. Це висновок зрозумілий. Мені цікава була думка Олега Петровича, що така відсилка законодавця, вона дещо обмежує, в принципі, цей сам процес здійснення тлумачення. Хоча ви ж знаєте, що Касаційний цивільний суд певним чином щодо тлумачення правочинів він розширив і оці три рівні, по суті, окреслив, якщо неможливо здійснити тлумачення за трьома рівнями, визначеними в статті 213, то можливо і четвертий рівень застосовувати контрапреферентам, тобто здійснювати тлумачення, ну, це більше стосується, звісно, угод, проти того, хто складав текст договору.
Ці методичні рекомендації були розроблені ще в 2009 році у січні. Це саме той період, коли приватним нотаріусам дали право оформлювати спадщину. Да? Мабуть, ви ж знаєте всі, що до 2009 року право на оформлення спадкових прав мали лише державні нотаріуси. Потім закон про нотаріат був змінений, і для того, щоб надати допомогу методичну приватним нотаріусам, були розроблені ці методичні рекомендації. До речі, так дуже непоганий такий документ, незважаючи на те, що зрозуміло, що його треба читати через призму змін, які відбулися вже з 2009 року, але завжди закликаю нотаріусів, особливо ті, які тільки почали працювати або почали працювати зі спадщиною, то доцільно з ними ознайомитися, там є дуже багато чого корисного для практики.